Всім привітики! Е, відповідаю на часті ваші запитання на рахунок готування рецептів. Перше питання: як в мене виходить так швидко приготувати дітям такий смачний, ситний, красивий, ароматний сніданок. І друге питання — це як я запікаю оселедець. Зараз показую, знімаю вам рецепт дитячого сніданку. В іншому відео буде рецепт оселедця. Беру столову ложку вівсянки, столову ложку сметани і все ось так перемішую. Поки вівсянка бухає з сметаною, збиваю чотири яйця. У мене ж двоє хлопців, то я два яйця на одне рило. У мене ось такий маленький шматочок ковбаски, я натираю на крупну тертку. Вівсянка перетворилась в таку масу, можна сказати, розчинилась повністю в сметані. Добавляю до яєць. Солити не буду, а сюди хочу додати ось такі в мене є кубики. Це з куркою. Половинку. Тут вони і смачні, і всі приправи, і трошки сольки, половинку цього кубика. Все гарненько ще збиваю, тут і вже ковбаска, вівсяночка, все разом. І на розігріту сковородочку. Омлет готую не під кришкою. Погляньте, який він виходить. Високий, пухкий красунчик. Ось, погляньте, як запіканка. Бачите? Зараз я його нарізаю ножичком. Ось так, як тортик. Ось. І все. Всім смачного.